Дочекались топ п'ять B M W, які вас роздінуть. Перший автомобіль — це B M W п'ятої серії п'ятсот двадцята Е шістдесят, легенда. Але з двохлітровим двигуном N сорок сім, якому просто цепочка рветься. І за того дороговартісний ремонт. А із-за чого ще дороговартісний? Що треба двигун піднімати. І це також дорого. Другий автомобіль — це B M W X п'ять в кузові Е сімдесят. N шістдесят три двигун. Це чотири і чотири літровий двигун, який, зрозуміло, малоресурсний, дуже перегрівається, масло жере, ще й з турбінами постійні проблеми, тому дуже-дуже дорогий в ремонті. Третій автомобіль — це B M W триста тридцять п'ять Айка, тобто бензинова версія. Е дев'яносто, Е дев'яносто один і так далі кузов. Е, модифікація двигуна N п'ятдесят чотири і які проблеми? Це паливний насос, це постійний знос турбіни і третій, за поганої конструкції двигуна постійні витоки оливи. Четвертий автомобіль — це М п'ять B M W, але S вісімдесят п'ять двигун, тобто вона на базі Е шістдесят зроблена. Е, постійні зношення підшипників колінчастого валу, там ресурс вісімдесят-сто тисяч кілометрів, е, зношення поршнів, е, е, знову ж таки, колінчастий вал, клапани і це все. Тобто море болячок. Ну і на п'ятому місці це B M W сто вісімнадцять, якщо її взагалі можна назвати B M W, е, це Е вісімдесят сім або N сорок сім двигун, на якому ланцюг Г Р М зношується на п'ятдесят тисяч кілометрів. Уявіть, одноразові просто двигуни. І тоді дороговартісний ремонт знову ж не за горами. А ми, друзі, займаємось автопідбором, тому якщо хочете якісне, чесне і повністю перевірене авто, ось сьогодні на нашому С Т О, то ми можемо це зробити для вас під ключ.